<праць> <праць> на роботі проблеми. Гара, Я скоро повернусь. Що? Сем! Гаразд хлопці, дівчата. Приготуйтесь. Операція відбудеться сьогодні. Заберу посилочку. Відбійся, ми не маємо дозволу. Де СЕМ вона що мене на когось проміняла? Що, що? такого невідкладного в її роботі? Навіть пилом не вкрилась. Вбивала б усіх на роботі. Та я знову з вами ну, ми тебе заміж видавати. Ти класна оперативниця. Але в реальному житті ти нудило. Забудь про роботу. Чуєш, відривайся. Показуй цицьки незнайомцям. Сев, невже ти приїхала? та шик. А де мої квіти? Оця хрінь? Ага, Насолоджуйся. Бачте, що перервали щасливу подію, але ви мої заручники. Це нормально для американського весілля. <плес> О, ні, твоя робоча рука. <плес> Ось у нас проблема. Хтось прибрав одного з наших. Здається, мені вона не просто дружка. <плес> Я щойно бачила Сем. Вона єдина нас врятує. Це стервона спогуб якого біса, Сем, де ти так навчилась? Це моя робота. <пу> Може, я не найкраща подруга. <пу> Та я купу людей для тебе замочила. Це так зворушну. <пу> <пу> як це заводиться? Я думала, секретні агенти їздять на всьому, але ж, бляха, не секретні агенти. <пу> Пигунка на весіллі у кіно з 19 червня.